Тож спочатку повернув попередню версію гри, оновилася, скачалася там десь оновлень на пару гігабайт, а потім нову версію гри скачав і запустив. І гра працює, вона запустилася, як ви бачите по цьому відео. Тож сподіваюся, що комусь це допоможе. Дякую за перегляд. З вами був Сергій. Це канал IDPlay. Нагадую про наш Discord, про українізатор seven Days і про те, що відео виходять регулярно. Заходьте на канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. І завжди радий вас бачити на своїх відео і також стрімах, які йдуть також регулярно. Бувайте!